Огірки від старшини. Ветеран російсько-української війни Юрій Поліванський, повернувшись із полону, взявся за вирощування огірків у теплицях. Каже, це стало своєрідною реабілітацією після пережитого. Уже другий сезон поспіль чоловік збирає врожай. Зараз, говорить, остання вибірка з цього насадження.
Це у мене сорт Мадрилен. Дуже гарно він вродив. Такий сорт, взагалі, коли стало питання, це в минулому році, я взяв по незнанки аж три види огірка. І з цих трьох я вгадав саме ось цей сорт, попався дуже гарний, дуже гарно себе показав, тому я вже на цей сезон брав саме його. Зараз вже він закінчує, <laughs> так сказати, свій процес. Я його буду буквально через 2 дні весь виривати звідси і прибирати, підготовлювати теплицю до осіннього оберту, до того, який зараз в мене вирощується розсада.
Цьогоріч урожайністю задоволений, зібрав багато. Одним сортом огірка засаджено 4 теплиці, загалом 800 соток. Спершу збирав урожай разом із дружиною, тепер залучає найманих сезонних працівників.
У мене виходило кожних 2 дня виборка, я вибирав по 40, по 50 бананок кожних 2 дня. Це в середньому тонна огірка кожних 2 дня мені давав цей сорт. Зібрав за період його це 11,5 тонн. Я дуже задоволений, тому що це дуже добре. Тим паче для мене, так як я, так сказати, студент в цьому плані, все для мене вперше, я вчився через інтернет, я не вчився ні на агронома, в мене не було ні знань, ні навиків, все розпочинав з нуля.
Реалізує огірки гуртом на ринках Вінниччини. На початку сезону у травні ціна сягала 60 гривень за кілограм. Згодом впала, бо овочів стало більше у відкритому ґрунті.
Огірок – це як криптовалюта, так сказати. Ти сьогодні здаєш його по 50 за кілограм опт, вже завтра ти можеш завести його по 15 здати, тому що ціна дуже пригає і так далі. Найкращий період – це весна і осінь.
Юрію Поліванському 35, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У цивільне життя після 11 років, які провів на полі бою, захищаючи країну від російських окупантів, повертатися було важко, говорить. Переломним моментом став полон.
Проходив службу я у морській піхоті, і мене вже повномасштабна війна в 22-му році застала якраз на підступах до Маріуполя. Отримав поранення, отримав 5 кульових, група 10 чоловік, ми потрапили в засідку. П'ятеро з моєї групи загинуло і п'ятеро нас потрапили в полон. В полоні я пробув майже місяць. Мені пощастило, я був не ходячий, Гнилий, вонючий, і мене потрібно було постійно десь носити на допити і так далі. І вони не хотіли цим займатися.
Після звільнення з полону переніс 6 операцій і місяці реабілітації. Довелося заново вчитися ходити, розповідає Юрій. У 2023 році знову повернувся на фронт до побратимів, цього разу на Херсонський напрямок. Але, каже, через півроку зрозумів, психологічно не витримує.
Вже в цьому році навпаки. Повторне ВЛК було, і вже на повторному мене списали повністю. Було дуже складно насамперед це психологічно. Психологічно повернутися взагалі до життя. Дуже багато було думок, дуже поганих думок. І якби не моя дружина, я взагалі не знаю, ну, стояли б ми зараз, розмовляли б чи ні.
Саме дружина Дарина, зізнається Юрій, стала тією людиною, яка допомогла відновитися, знайти себе і започаткувати власну справу.
Душевна організація, він посадив рози, Не буду, як то кажуть, геройствувати.
Підтримувала коханого на всіх етапах, каже Дарина.
Це було дуже важко, тому що він закритий був. В нього дуже часто змінювався настрій, в нього був порожній погляд. Як він мені колись сказав, коли я повернувся, світ змінився. І до нього його треба вивчати заново, і до нього треба адаптуватися. І я розуміла, що це має бути якась справа, яка буде його. Всі кошти, які він отримував, всі кошти, які я заробляла, ми все відкладали. У мене є подруга, яка займалася тепличками, і ми просто поїхали. Я сказала, просто подивися. Він подивився, йому сподобалося. І нами було вирішено весь наш, скажімо так, золотий парашут вкласти в це діло.
Для мене це була найкраща психологічна реабілітація, так як робота відволікає від всіх зайвих думок. Ти просто ти не думаєш ні про що, ти думаєш, його треба виростити, так, а його треба зараз обірвати, його треба зараз підняти. Ти просто думаєш ось про нього, про цю рослину.
Тепер родина Поліванських не лише вирощує і продає огірки, а й допомагає іншим ветеранам адаптуватися до життя після війни. Юрій запрошує військовослужбовців на свою ділянку, показує на власному прикладі повернення до цивільного життя можливе, головне – не зупинятися.
З якою я працюю, яка мені ставить теплицю, це майже тонна огірка кожен день.
У планах розширення справи хоче встановити ще кілька теплиць та вирощувати інші овочі. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.